Віталій Бутелі шахи грає проти Даніеля Мекс. Мексика. Італія. Рейтинг 1941. Сицилійський захист. It's bread. This is bread. This is bread сивої кобили. Тепер вже не можу давати йому Е5, бо він мене зараз тут задавить центром. Такі от штуки. Кінь її сюди може поміняти слона мене. Ні. G4 взяли. Кінь сюди. Не знаю. А я поки так. Хоча все рівно ж кінь G4 може зіграти. Лабудабі якусь я награв трохи, ну окей. Постійно можу тут взяти. Я ж не хочу брати ферзем. Кінь Е2 може зіграти. Ми проженем, тут вдаримо. Може F5. А наш. Просто відійду. 3 нулі, до речі, ферзь C5 непогано тут. На асі можна замутити водички. Давай напав, наприклад.
На 2 нулі, не знаю, може забрати тут, там, тім тут. Конем, мабуть, заберу. І F6 шах. Потім шах. Такс, а ну-ка стоять. Взято. Шах. Шах. Чи він так закриється? Отакий хід. Так, так. Шах, так, шах. Ну він просто сховався, а ферзя я не встигаю перенести кудись. Кудись. Так, ну він слон c6 просто зіграє. Я ж можу ферзем просто взяти. І що, він слона повернув і ферзя. Так, слон c6 взагалі буде погана якась позиція. Чесно кажучи. Тепер сюди. Так, ясно. Я думав, ти серйозно, тип. Просто все міняєш. Цікавий чувак.
Є маленька загроза. Коня толком нема ходів. <clears throat> Погана в нього позиція, тому що. Відволікаєм Ферзя і Туру, і всіх на світі. І слабка перша горизонталь. Ту-ту-ду-ду, ту-ту-ту. Нос. Хід будеш робити? Краще б ти його не робив. Але дякую, партія цікава. Особливо з відволіканням. Давай в інший раз. Давай в інший раз. 78 на 79, два блискучі ходи. Як цю можна партію не проаналізувати? З такою цікавою тактулькою. Паульсенчик у нас. Да, тут я щось пішечка віддав, але по комп'ютеру це ще таке неточність. Не помилка, але і не грубий зівок, а просто неточність. Ну, типа, якась ініціатива є, але в чорних, звісно, позиція краще. Так, кінь b5 я не рішився туди грати. Якщо би конем забрав. Слон на 4. Ну окей, слон c6 я дивився. І так, якщо. То тут куди ферзя є 5. А, ні, ну це. Нічого нема в нас. Треба було на e5 грати. Ну добре, тут така собі позиція. Ну, то він якось так не впевнений. Да, ці стань від мене. Не туди, да. Все назад, щось він. Короля тут нема віконця. Бух. Плюх. Жмух. І все.